Про розбудову безбар'єрного простору на теренах Закарпаття розповіли у Закарпатській обласній військовій адміністрації. Ця тема, кажуть, залишається серед пріоритетів для керівництва області, оскільки покращить життя тисячам українців, краянам, вимушеним переселенцям та захисникам. Але йдеться не лише про облаштування пандусів, а й про глобальну готовність суспільства створювати середовище, у якому буде комфортно усім, зокрема й людям з фізичними та ментальними порушеннями.
Всі ці люди були колись в Радянському Союзі виведені в окрему категорію, були відокремлені від суспільства і вважалися якимись чужинцями. Слава Богу, сьогодні в Україні це питання піднято на зовсім інший рівень. Завдяки першій леді Олені Зеленській ініційовано дуже багато проєктів, в тому числі і на Закарпатській області, загалом по Україні, які стосуються створення безбар'єрного середовища. І майже цілий рік команда Закарпатської військової адміністрації, усі територіальні громади працювали над тим, щоб почати інтегровувати ось ці механізми, ось ці правила для нашого суспільства, які є загально прийнятими для того, щоб всі люди відчували себе насправді рівними, щоб вони відчували, що дійсно немає ніяких бар'єрів.
У рамках забезпечення норм доступності намагаються вирішити комплекс завдань. Важливе не лише подолання фізичних перешкод, а й усунення бар'єрів під час навчання, працевлаштування, отримання необхідних послуг тощо.
На сьогодні, що стосується, наприклад, освітніх просторів, то у нас функціонує близько 1276 інклюзивних класів, де проходить близько 2000 дітей відповідно з освітніми особливими потребами навчання. Що стосується економічних підходів, то максимально спрощується система і забезпечується доступ до працевлаштування, безперешкодного ведення бізнесу, реєстрації. Окремі заходи проводяться в напрямку реабілітаційних послуг.
Покращення інфраструктури громадського простору, облаштування адмінбудівель та соціальних установ, інформаційна кампанія, залучення підприємців – це кроки на шляху до розбудови безбар'єрності. І їх у новому році повинна зробити кожна громада краю.
В кожній громаді буде діяти така програма по безбар'єрності, стратегія на 24 рік. Уже більшість територіальних громад такі програми прийняли у відповідності до обласної та республіканської програми. Всі вони будуть відповідно наповнені фінансуванням. На 24 рік якраз у нас буде сесія обласної ради і сесії будуть відбуватися територіальних громад, і будуть закладатися кошти на підтримку тих громадських організацій, які проводять моніторинг, а також допомагають в облаштуванні тих чи інших місць і формують думку суспільства в підтримці тих людей. На сьогодні у нас створено близько 47 центрів надання соціальних послуг. Це якраз і центрів соціальних служб. Тобто це якраз та структура, яка зараз у нас опікується людьми, які потребують відповідних послуг. Тобто це у нас до кінця року ми плануємо, що вже всі громади створять ці центри.
Чималий акцент на забезпеченні прав дітей. Незабаром, кажуть в ОВА, запланована закупівля спеціально обладнаних автобусів для шкіл, у яких навчаються діти з особливими освітніми потребами. Відтак, загалом у 2024-му розраховують на суттєве покращення ситуації стосовно безбар'єрності в краї.